Доброго здоров'я добрим людям! Сьогодні поговоримо про так звані етикетні формули. І почнемо з формули висловлення вдячності, а більш стисло подяки, а ще коротше дяки. Люблю найкоротші формули, вони схоплюють суть у корені, в ядрі, без приросту, префіксів чи суфіксів. До речі, грецьке фікс означає корінь. Отже, префікс – це передкорінь, суфікс – сукорінь, тобто співкорінь. Як ото в словах супутник, супісок, суглинок, сучасність. Отже, коренева дяка – це, як учить наш одинадцятитомний словник української мови, почуття вдячності за зроблене добро, виявлену увагу, вираження такого почуття, подяка. Це тлумачення трошки тавтологічне, дяка через подяку, через вдячність. А далі наведено приказку, який Яків, стільки й дяки. Хотілося б придумати з точнішою римою, наприклад, який Савка, така й дяка. Останнім часом частіше чуємо, дедалі частіше чуємо велике дякую або величезне дякую. І те, й те неправильно. Якщо величезне чи велике, то спасибі. Хоча це теж відгонить калькою з большое спасибо. А якщо дякую, то дуже, щиро, сердечно, уклінно, гарно, файно, безмежно, невимовно, від усієї душі чи ще якось так. І дякую вам, а не вас, бо то теж кальковане керування відмінком, знахідний замість давального. Каже, дякую вас, а в голові благодарю вас. Далі наведу чималий допис на сторінці Юрія Кондратюка, який передруковує роздуми Ольги Васильєвої. Зізнавайтеся, ви часто кажете «доброго дня». Зі мною так вітаються щодня в усіх закладах, на що я відповідаю «добрий день». І бачу в очах того, хто вітається, непохитну впевненість у тому, що він знає мову краще за мене. Багато хто тепер думає, що українською тільки так і треба вітатися. Вочевидь, ця форма виникла під впливом «доброго ранку», і мовці її підхопили, бо такої немає в російській мові. Анатолій Жиловий у своїй статті «Як правильно вітатись» згадує іронійні слова професора Пономарева. Форму «доброго дня» придумали люди, які раніше російську викладали як іноземну, а тепер українську викладають як рідну.
Українці віками віталися «добрий день» і «добрий вечір». Саме форми в називному відмінку наявні і в народній творчості, і у творах письменників. Натомість «доброго дня» і «доброго вечора» майже відсутні, тобто їх майже немає і там, і там. Вони відгонять штучністю ще й тому, що люди часто вітаються так для буцімто культурнішого, читай, улесливішого звучання, забуваючи, що вітальні форми самі по собі є побажаннями. У різних піснях ми чуємо «Добрий день вам, люди добрі», «Добрий вечір тобі, пане господарю» і так далі. А побажання гарного вам дня, вдалого вам дня говорять на прощання, а не при зустрічі. Цитую далі. В інших слов'янських мовах теж використовуються, тобто вживаються форми в називному відмінку. Дзень добрий польська, добрий день чеська, добрий день словацька, добрий дзень білоруська, добар дан сербська. До речі, поляки не мають аналога формі доброго ранку. З самого рання вони кажуть «дзень добрий». В Україні теж переважно говорять «добрий день» від самого ранку. Це не помилка. Можна сказати і «добрий ранок», але ж, як сказано в російсько-українському словнику сталих виразів, це п'ятдесят дев'ятий рік Пилинського і Виграна, у народній мові таке зранку найчастіше можуть казати «добридень». До речі, стягнені форми вітань «добридень» і «добрий вечір», окрім того, що дуже гарні, не мають аналогів у сусідніх мовах. Тож запам'ятайте, правильно казати «доброго ранку», «добрий ранок» у корпусі текстів трапляється рідше, і «добрий день», «добрий день», «добрий вечір» і «добрий вечір», «добраніч» на добраніч. Етикетні формули – це стійкі сполуки слів, фразеологічні одиниці, видозмінюючи які порушуємо мовну норму. Дві тези, які лунають у коментарях найчастіше. Перша теза – «Добрий день» – це констатація факту, а не побажання. Це не так. Виявляється, що це скорочений варіант від «Дай Боже добрий день», як і «доброго дня», скорочене «бажаю доброго дня». І те, і те побажання. Чому ж тоді доброго ранку можна? Мовознавець Олександр Скопненко пояснює, що народний мововжиток Бачите, вжиток, а не використання. Не орієнтується на частини доби під час привітання. Добрий день або добрий день казали і кажуть незалежно від того, настав ранок чи вечір. Це підтверджують численні спостереження за живим народним мовленням. У російсько-українському словникові за редакцією Агатангела Кримського та Сергія Єфремова, це двадцять четвертий — тридцять третій роки, а далі, як ви знаєте, Єфремова було репресовано, а трохи згодом загинув нібито за нез'ясованих обставин і Кримський. Так ось ці укладачі словника навіть подали відповідну ремарку, що тільки в інтелігентів уживані форми доброго ранку, добрий вечір, добрий вечір, на добраніч, зауважте, форми доброго дня немає. Чому ж тоді доброго ранку є? Наталя Марченко коментує це так. Саме на ранок припадав пік завантаженості роботою. Так вранці не мали часу на розмови, могли хіба що побажати стрічному добре з усім упоратися. Говорімо та пишімо правильно, а саме добрий день та добрий день, а не доброго дня. Кінець довгої цитати. Підписано Ольга Васильєва. Далі коментарі. Валентина Невельська. Ой, а в народі ще кажуть, на четвертий побачила, як череду гнала, не посміла сказати «здрастуй», бо мати стояла. І мій коментар. Можна й так, але це більш розмовне «здрастуй». А щодо суперечок добрий чи доброго, то на початку було таки добрий день і добрий день, добрий вечір, і маю таку необґрунтовану підозру, що й навіть добрий ранок. Принаймні у школі, коли нас учителька вітала, то ми скандували у відповідь не довге доброго ранку, а трохи коротше добрий ранок. Але була й така пісня тих часів. Доброго ранку, юна весела сім'я шкільна, доброго ранку, школа усіх нас єдна. А в народних піснях справді добрий вечір, дівчино, бо я ще й не спав. Але мова не стоїть на місці, хоч і розвивається часом не в той бік, а як ми вже не раз переконувалися, у бік калькування. Тож я б не дуже наполягав на єдиній і непорушній формулі. Не бачу нічого крамольного і в теперішніх побажаннях доброго, гарного, спокійного тощо дня чи ночі, але все ж таки краще не при зустрічі, а на прощання. Це не суперечить законам синтаксису та, зрештою, й етикетним формулам, які не конче треба, щоб були незрушними догмами.
А от що погано, категорично погано, як на мене, це коли на привітання відповідають «добрий» чи «доброго», як, вибачте, папуги. Або на оклик «вітаю» вам відповідають так само «вітаю». І це тепер стає примітивною псевдонормою. А це ж так просто – не повторювати, а знайти іншу відповідь. Бо є ж чудова народна формула у відповідь, а під час ковіду я навіть її почав уживати на початку. Доброго здоров'я. Або коли прощаються, бувайте здорові, ходіть здорові. Або й скорочено бувайте, а не пока чи папа. Ми вже говорили про формули привітань у війську, але ще раз повторю, здоров'я бажаю чи бажаю здоров'я, хоч так, хоч так, але це калька з імперського ритуалу ще царських часів, здравія желаю. Як і формула честь маю, вона порушує закон евфонії, тобто милозвучності. У межислів'ї між словами з'являється тьма, честь маю. Тож варто бодай переставити місцями слова, тоді буде маю честь органічніше і милозвучніше. Що ж до привітання, то варто згадати сугестивне, тобто навівально-гіпнотичне народне привітання. Здорові будьте або доброго здоров'я. Ми з вами отут саме так вітаємось. А на сам кінець практично в усіх нинішніх передачах ведучі промовляють тавтологічну і аж ніби вже ритуальну фразу «лишається лише побажати чи попрощатись». Це знову з тієї ж таки тенденції хай гірше, аби інше. Так ніби немає слова «тільки». Чому ж не сказати «лишається тільки побажати» або взагалі без лише й без тільки, просто лишається побажати чи лишається сьогодні попрощатись. По цій мові буваємо всі здорові.